Усім привіт! В цьому відео ми обговоримо, яка процедура влаштування дитини до школи в Польщі та які потрібні документи. З вами Альона і це YouTube канал Personnel Service. Навчання у державних загальноосвітніх школах Польщі є обов'язковим та абсолютно безкоштовним не тільки для поляків, а й для всіх дітей, які перебувають на території Польщі та досягли семирічного віку. Якщо батьки тільки-тільки поїхали до Польщі, то їм слід якомога швидше ознайомитись з офіційною інформацією на урядових ресурсах Польщі. Процедура оформлення дітей до польської школи зовсім не складна. Для початку виберіть школу. Для пошуку освітніх закладів у своїй місцевості можна скористатися реєстром шкіл або пошукати через сайт «Едубаза», посилання на яке ви знайдете в описі під цим відео. Державна початкова школа, яка територіально знаходиться поблизу вашого місця проживання, зобов'язана прийняти дитину. Це стосується початкової школи. Щоб підтвердити проживання в районі, де вона знаходиться, не потрібно мати реєстрацію чи договір оренди. Достатньо підтвердження власника житла, в якому ви проживаєте. Інші державні школи приймуть дитину в разі, якщо в них є вільні місця. У разі, якщо їх немає, можна звернутися до управління гміни в тому місці, де ви проживаєте. І вони вам допоможуть із цим питанням. Що стосується дітей старшого віку, то у них немає прив'язки до місця, і батькам треба звернутися до місцевого управління освіти, де вам повідомлять, які школи мають вільні місця. Далі потрібно подати заяву про прийняття школяра до школи. Це може зробити один із батьків або офіційний опікун дитини. Насамперед потрібно мати номери песель дитини та батьків чи опікуна. До заяви потрібно додати документ, що підтверджує навчання в українській школі, наприклад, табель. Ці документи потрібно перекладати на польську мову, якщо того вимагає польська школа. Якщо ж ви заїхали до Польщі без документів, слід написати ще одну заявку, де потрібно вказати загальну кількість років навчання та назву школи, яку дитина відвідувала в Україні. Будьте готові до того, що при оформленні вам, скоріш за все, запропонують навчання на клас нижче. Це пов'язано із незнанням польської мови та легшим процесом адаптації дитини до нових умов. Це досить непогана опція, тому що у вашої дитини буде можливість навчатися новою для неї мовою по програмі, яку вона вже проходила. Рішення про прийняття дитини до початкової або середньої школи приймається директором закладу. Для того, щоб ваша дитина продовжила навчання в Польщі, їй не потрібно знати польську мову. Для учнів, які недостатньо володіють польською, школа організовує додаткові безкоштовні уроки польської мови та підготовчі факультативи.
Для польських шкіл це є обов'язковим. Детальну інформацію щодо набору ви можете знайти на сайті обраної школи чи муніципального відділення, в якому ви проживаєте. Тож, бачите, це зовсім не складно. Якщо маєте питання, пишіть у коментарях. Запрошую подивитись на інші цікаві та корисні відео на нашому каналі. Дякую за перегляд. З вами була Альона і це YouTube канал Personnel Service.